Питання про оплату пропущеної терапевтичної сесії. Коли клієнт пропустив сесію, чи має він оплачувати цю пропущену сесію? Я колись сама потрапила в ситуацію, коли мені довелося оплатити пропущену сесію, але після такої оплати я вже в терапію не повернулася. Так, мій психоаналітик попереджав, що я маю сповістити про зміну своїх планів за два дні до запланованої зустрічі, і ми маємо перенести цю зустріч. Але на той момент він знав про це, я була вагітна, і зустріч була запланована на третю годину дня, а о дев'ятій я кажу: вибачте, я не зможу прийти, бо мені дуже погано. І в мене була сильна мігрень, і вона би точно до цього часу не вгамувалася, я знаю себе, і я перепросила і сказала, що я не прийду. На наступну сесію він мені сказав: ви ж пам'ятаєте, що минулу сесію ви маєте оплатити. І я приїхала додому, спитала номер карти, оплатила і сказала, що, вибачте, я не зможу передбачувати свої стани, особливо зараз, і оплачувати кожний пропуск. Так, начебто все було проговорено, все по-чесному, але я відчула до себе нелюдське ставлення, і мені здалося, що я не зможу продовжувати цей стосунок і цю роботу, хоча вона була класною, вона була суперефективною. Я дуже класно зросла за цей період, там майже року взаємодії з психоаналітиком, але, але ні, <laughs> але я не змогла. Із своїми клієнтами я ніколи так не вчиняю. Так, за умовами онлайн-роботи у мене оплата за день щонайменше. Але якщо у вас відсутній інтернет, якщо ви захворіли, якщо щось сталося з вами, ніколи я не скажу, що ця сесія зарахована. Тільки якщо ви могли забути, проспати, записатись на манікюр раптом і не подивитися, що у вас запис на консультацію. Ну, які то такі, знаєте, речі, які не є форс-мажорами. Тоді так, вся сесія буде вважатися як та, що відбулася. Я вважаю, що, що це чесно, що це нікого не має ображати, і люди зазвичай так само до цього ставляться. Для мене людяність просто вона більш важлива, ніж прописаний кодекс психоаналітика чи психотерапевта. Якось так.